Всім привіт! Фірма Віпзапчасті хоче запропонувати вам подивитися, як працює розпилювач Agroplast (Польща), двохфакельний. Давай, мотор, помічник.
Так, точно. Помічник Максим Борблик і канал такий є.
Так, отак працює двофакельний розпилювач фірми Agroplast. Той, що йде на 8 метрів в секунду під крупну каплю. Далі. Так, тепер отак. Ми його збоку. О, збоку він теж шикарно.
Да,
Я б сказав, ціна і якість отмінні оцих розпилювачів Agroplast. Так що вони з цією моделькою вгадали. Ну, це у нас червоний. Він десь приблизно виливає 150-200 літрів на гектар.
А ми що, всі розпилювачі покажемо?
Ну, оце отак він працює. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.